Ми перевірили і дані комп'ютерного запису, дані документації. Ми приїхали через дванадцять хвилин з моменту поступлення виклику. Просив би людей дивитися на годинники, коли їде швидка, і не давати таких голослівних звинувачень, що ми їхали сорок хвилин, тому що це вже не перший випадок. В Луцьку все-таки потрібна, назріла потреба організації реанімаційної бригади і придбати реанімаційний автомобіль, обладнаний за останніми вимогами нашими, тому що, на жаль, такої машини, де б можна було повноцінно на сто відсотків надати допомогу реанімаційну, ми на сьогодні не маємо.
От ми зібралися всі разом і їдемо в село Жабку, в ліс. І там будемо святкувати День Конституції української нашої.
Да, традиція, там збираються ку- виховані культурні люди, бо в інших місцях вже все понасмічували.
Так, традиція. Там чисто і гарно.
От. От ми День Конституції будемо проводити дуже екологічно чисто.
Ну, підемо погуляємо, поїмо піци, поп'ємо пиво. Ну, все як положено.
А на дачі?
Візьмемо державний прапор і підемо на, на демонстрацію.
Звичайно, на дачі, да.
На природу кудись поїдемо з друзями.
З однокласниками.
Да й все.
Останній прощальний буде <laughs> день. А я працюю.
Ми, як строїтелі, ми продовжуємо, піднімаємо нашу Україну, наше будівництво. А якщо святкувати, як для нас, українців, то у нас свято.
То ж то все праця. Вижени рано. Помий, подій, почисть. Отак. Але більше вже збувають худобу у нас. У нас тут тільки постало, сталося пару. Хто на роботу пішов, знає, то тут нема роботи, пішли в город люди, то не мають як ну, видоїти і те все. То попродали, я теж своїх думаю продавати. Вчора продала зранку відро е, вишень тридцять гривень, а сьогодні за двадцять п'ять. А люди вже стояли по п'ятнадцять, кажуть, мені продавали.
Метою забезпечення охорони громадського порядку і безпеки в місцях проведення випускних, випускних вечорів, святкових вечорів, в школах, значить, по всіх школах було розписано співробітники міліції, за кожну школу по два співробітника міліції. Виділено додаткові наряди по охороні громадського порядку в місцях виходу цих випускників на природу для зустрічі сходу сонця. Щодобово буде задіяти до чотирьохсот п'ятдесяти співробітників міліції безпосередньо на охорону громадського порядку. Крім того, в усіх райвідділах створено посилені слідчо-оперативні групи для реагування на інформацію про скоєння злочинів та надзвичайних подій. Крім того, з числа співробітників «Беркуту» створено дві мобільні патрульні групи, які будуть патрулювати в зонах масового відпочинку громадян на природі. При У М В С створено дві слідчо-оперативні групи, група документування, буде працювати вибухотехнічний підрозділ і інші спеціальні служби.
Підземний перехід? Да, потрібний.
Чому саме?
<laughs> Тому що вже проїхати неможливо транспортом по наших дорогах. Людей багато, транспорту багато. Тому перехід, я вважаю, потрібний, і то не один. І не в одному місці. А хоча б в трьох-чотирьох місцях нашого міста, де велике скупчення транспорту і людей.
Ну, ви знаєте, зараз настільки машин збільшилось в місті, а вулиці такі, які були маленькі, такі залишилися. І, мабуть, пішохідний перехід, ви маєте на увазі на театральному майдані, да? Звичайно, потрібен, бо там дуже тяжко переходити вулицю.
Місто велике, і тут в центрі завжди такі пробки, людей дуже багато йде, і мусять стояти, і машинам так само. Аварії постійно, як на мене, то треба.
Ідеш з дитиною, часом треба чекати на переході, поки машина переїде. А все-таки в підземному переході, думаю.
Це буде потрібно для нашого міста, бо все-таки безпека дуже головна річ. Єдине, щоб там для колясок теж були спуски відповідні.
Ну, тому що її дітками треба проходити. Потрібен, менше аварій було, да.
Де півник на війну куря уздіймає, ой, куда, кут куда, курочка питає, ой, куда, кут куда, курочка питає. Іду, курочка, прощай, на війну велику, ой, куда, кут куда, воювать з індиком, а індики брехуни півника убили. Ой за що, ой на що кури голосили, ой за що, ой на що кури голосили.
Прийняття Конституції, ми були тоді в ейфорії, всі раділи, і виявилося, що дійсно це доконаний хороший документ. Ми знову до нього вернулися. П'ять років експерименту, зміни курсу і статусу держави із президентсько-парламентської до парламентсько-президентської, це було п'ять років розброда і шатання, це було п'ять років дезорганізації влади. Я не кажу про політиків. Я навпаки кажу, що цей урок зміни Конституції, це урок для всіх, що Конституцію не можна підганяти під прізвище, під політиків. Конституцію треба писати для держави, для народу, для українців.
По-різному е, сьогодні є різні там, кажуть, хтось задоволений, хтось незадоволений, але Конституція є Конституція, і вона має виконуватися. Інша справа, що може десь якісь треба вносити зміни, над цим повинні працювати фахівці, ось, і не поспіхом, не якимось там комусь в угоду ці всі зміни вносити, а вносити такі зміни, які би були для всієї держави вигідні, для людей в першу чергу.
Це, звичайно, свято, тому що е, Конституція – це є основний закон країни і е, дуже добре, що вона в нас є. І, як то кажуть, дай Боже, щоб дотримувалися всіх її положень. Дуже було б добре, якби всі положення нашої Конституції виконувалися. Але, на жаль, як то кажуть, не все виконують.
Була в нас Конституція У Р С Р, але ж вона не підходить до незалежної України. Е, Тому в першу чергу е, ми взялися латати цю Конституцію. Е, Найперше, безперечно, змінили назву Конституція України.
Оригінальні конституційні акти, починаючи з часів Української революції, коли, власне, за часів Української Народної Республіки розроблялися перші проекти Конституції незалежної України. Так само представлені і вже радянські конституції. І великий у нас блок матеріалів підібраний вже за часів незалежності України, і деякі з них є доволі таки рідкісними, дійсно унікальними.
Вона приїхала до нас і каже, отак виставила ногу.
Прокурори неї не можуть зробити, ну то що тут за бред?
Та з ким тут говорити?
Значить, якась теж.
Тут живуть одне бидло, п'яниці, алкоголіки. І закрила двері.
А якщо я завтра тут поставлю магазин, а мене швидко знайдуть, чи так як неї теж не знайдуть?
Ну як це їх? Найдуть за один день.
Та мене розстріляють тут на другий день.
Так.
Але тоді вас піднімали два роки назад. Він попитався, чому там поставили ларька. Ніхто нічого не відповів, відповіді ніякої не було. Все, ідіть, і ми всі пішли.
Він включає, вибачте, дурника, і що ви хочете, що ви хочете?
З ким ми приходили тоді? Як то його?
Він знає, що ми хочемо.
Що тут треба вимагати, щоб порушили кримінальну справу, зробили аналіз всієї документації. Які підстави, хто давав, согласовано, чи це з технічними нормами. Щоб це була справа. Ну а так як? Ми ж не можемо боротися з ними тими лопатами.
Існує кілька документів, приписів про усунення порушень, пов'язаних з встановленням даного об'єкту. Та, на жаль, ні власники об'єкту, ні міський голова, ні інші чиновники виконавчої влади ніяких мір на сьогоднішній день для усунення конфлікту між мешканцями будинку і міською владою не приймають.
Україна є суверенна і незалежна, демократична, соціальна правова держава. Так звучить перша стаття Конституції України, основного закону нашої країни. Конституцію України вважають однією з найдемократичніших в світі. Однак, чи дотримуються положень цього документа, запитаємо у лучан.
Да, я вважаю, що закони дуже гарні, дуже хороші, але вони зовсім не для нас. Ми цими законами, на жаль, не користуємось. Освіта платна, медицина платна.
Якщо бути чесним, то не дотримується. Сто процентів багато законів не дотримується.
Ну, звичайно ж, не дотримуються. Особливо наші верхи, там, де вони мільйонами і мільярдами крадуть, для них не існує Конституції. Ще ми знаємо, а, а хто її читав ще? Ой, лихо. Я це був в лікарні, кажу, по Конституції в нас медицина безплатна, безкоштовна. Вони кажуть, то ви не, не уважно читали. Надання медичних послуг безплатне, безкоштовне. А от саме лікування і все інше платне.
В державі нашій має бути сказано однозначно: Конституція є досконала, це наш основний закон, і всі повинні дотримуватися її букви і духу.
Це, я думаю, наша конституція трошки устаріла. Ну, якби її давно пора би трошечки поміняти. Ну.
Потрібно починати з самого себе і своїх дітей. Але ми так і не почали з дев'яносто першого року. Все чекаємо, як оцей почекун, що хтось прийде і нас зробить. Ну, нас самих ніхто не зробить, тільки ми самі.
Ці мости ми будуємо вручну. Маю на увазі е, два раз крани використовував на, на той перший міст, по нумерації це другий міст. І цей міст ми робили з людьми. Як то, вибачте, привісно пшени лад, знаєте, піднімали дубові сваї двадцять на двадцять, довжина шість метрів, забивали сваї, е, така дерев'яна баба спеціальна. Далі, потім середині закоротки, їздив ще різав знов дуба, так, по вісім метрів. Уявіть, піднімали вручну дуба вісім метрів, двадцять на двадцять. Потім прогони соснові і настіл того соснові, все з нуля робили.
Колись військові збудували, понтонний поставили, зробили міст з понтонів. Гарний міст був. Я чув, як ті КАМАЗи їхали і кран вночі. Через, через Боровна забрали, зняли, вкрали.
Вже напередодні Дня Конституції ми вирішили з'ясувати, наскільки добре лучани знають головний закон країни. І ми організували таку інформаційну зону посеред міста, аби кожен охочий міг пройти тестування от, і перевірити своє знання. Дуже цікаво, що за результатами тестування ми згодом зробимо таку своєрідну статистику.
Я навчаюся у школі, перейшла у десятий клас, і тому з правознавством я була знайома лише на уроках правознавства, і я його ще не вивчила так детально, як хотілося б, але в майбутньому, можливо, навіть пов'яжу з цим своє життя. Мені здається, що якраз правознавство в наш час відіграє дуже важливу роль, адже ми живемо в суспільстві, ми живемо в державі, і знати свої права – обов'язок кожного громадянина.
Я хочу подякувати Богові за те, що він подарував нам цю чудову ще одну дівчинку, ще одну донечку, що дав їй життя. І, звісно, весь, весь медперсонал окремо виділяти, можливо, пізніше буде нагода кожного виділити. Дякую дуже Тетяні Данилівні, вона з великою любов'ю і відповідальністю проводила нам цю постінтенсивну терапію. І вже ми виписуємося з вагою два шістсот п'ятдесят.
Важко. Три місяці дружину не бачили, дитинку тільки по відеозв'язку і все.
Які зараз емоції відчуваєте?
Радість.
А це вам подарунок від фонду Ігоря Петровича «Тільки разом». Завдяки тій людині ваша дитина має шанс на здорове життя. Я вам чесно кажу, бо завдяки йому палиці відкрився цей перинатальний центр. Двоє будуть виписуватись сьогодні. І одна з тих діток народжена в двадцять чотири тижні вагітності по гестації. Тобто це трошки більше половини вагітності. Ну, практично ще рік назад шансу такій дитині вижити і бути здоровою в нашій області не було. І тільки завдяки тому, що відкрився перинатальний центр, ця дитинка не тільки вижила, вона насправді є здоровою вже, і це можна сказати неврологічно. А зараз вона важить більше, ніж два шістсот. Це дитинка, яка, в принципі, ще не мала би народитись по своєму гестаційному віку. А вона вже йде додому і йде такою хорошою, здоровою дитиною.
Всі питання на наше управління, прес-центр. Все, з камери подалі. Це об'єкт інфраструктури, не можна знімати. Будь ласка.
Будь ласка, не знімайте, вас попередили.
Відійдіть з цією камерою в сторону.
Відійдіть далі, далі будете знімати. Не заважайте. Зараз проходять відповідні слідчі дії. Не заважайте, будь ласка.
Знайшли на задньому сидінні автобуса чеку від гранати. То треба тепер розслідувати, чи справді це вона, чи нема там залишків. Так, так, ми їдемо в Варшаву ним. Е, Ну, у нас тут була така трошки потасовка, з одного автобуса в інший нас пересаджували, і так вийшло, що хто там сідав, е, знайшов.
Люди побачили, що ніби людина топиться. Це вже був вечірній час, але ну, були свідки, рибаки пробували його достати, але не змогли. Вказали трошки не в тому місці, тому були за це, затримка була в часі. Ну і плюс в даному місці було дуже велике замулення, більше метра.
Він рибак був, рибалив.
Ніхто не знає, це вже поліція встановить. Вчора підрозділ приїхав, зробили зовнішній огляд на човні, пропливлись. Водолазні роботи не проводились, тому що був вечірній час. Сьогодні підрозділ водолазно-рятувального відділення в складі п'яти чоловік приїхало о сьомій годині сюди і почали пошуки потерпілого.
Замулений був труп, знайшли, вперлися в нього, де й достали. Тіло було на руслі, в замуленому десь мула, пояс було десь так. Замулився, але достали нормально. Втикнулися в нього без відомості, нащупали, де достали. Людина купалася не в встановленому місці. Якби на пляжу, там тверде дно. І... А так в не вказаному місці, не положеному, якби замулився десь. От такі причини. Скоріше всього, що в стані алкогольного сп'яніння і плюс, що купався не з сторони пляжа, а не в відведеному місці.
Початок весни був тяжкий, всі не знали, що робиться, чи потрібна ця полуниця комусь буде, чи яблуко це потрібне. Думаю, що багато хто не добрав врожаю в цей рік через те, що почалась війна, бо вчасно також не підживили, гроші люди притримували, бо не знали, наскільки, як це буде, наскільки затягнеться. Є нюанси. Я скажу, що минулий рік по врожайності ми отримали більше, як цей. Фактори зіграли свою роль. Цей рік, якщо брати в гривнях, ціна більша. Якщо рахувати по курсу долара, як минулий рік було, то ціна майже однакова, але добре, добрива виросли, тому що майже багато імпортного. Пальне виросло, засоби захисту рослин в ціні все виросло. Тобто ціна майже, майже йде однакова. Але я скажу вам так, ми не, не жалуємося, тому що, слава Богу, війни тут зараз немає. Дай Бог, щоб і не було. Тому ми задоволені тим, що є. Стараємося робити ставку на ягоду. Це малина і полуниця. Цікаво і тому, що і послідовність роботи виходить. У нас полуниця починається кінець травня, початок червня. Відзбирали там до місяця часу, далі через трошки робимо саджанці в теплиці. І далі йде малина, тобто зайнятість якась цілий рік є. Є працівники наймані, є люди, які допомагають, тобто є робота, робочі місця. Але програми є, не знаю, чи зараз працює в стан війни, але до того, як е, років три назад отримав, напевно, по три тисячі на кожен гектар була така програма, на, три, на кожен гектар землі три тисячі отримали. Тоді під, е, на купівлю саджанців є програма, але має бути українські саджанці, українського виробництва, і там є деякі нюанси. На саджанці ми не подавали відшкодування, ми замовили з Європи саджанці. І програми деякі працюють, але, я кажу, я скористався, оце, що на гектар давали три тисячі. Як кажуть, гуртом і батька легше бити. Тобто, коли ми працюємо разом, ми один одному допомагаємо, як порадами, так і роботою один одному, технікою. Хто має трактора, може один одному допомогти, хто чим. І закупляємо добриво. Добриво, все як купляється на опті, це можна сказати дешевше, заощадження йдуть. Тоді, коли створюємо певні партії, коли продаємо продукцію, більші партії дорожче коштують. Тобто всі виграють в цьому. Коли є кооператив, всі виграють. Так само ці виділені кошти, які міська рада надала, якби не було кооперативу, вони б одній людині просто не дали.
В плані заробітку, чи можливо заробити зараз хороші гроші от На полуниці і на садах? От що можете сказати для тих людей, які, ну, можливо, планують або наважуються таким займатися?
Я вважаю, що можна і потрібно. Потрібно працювати в цьому напрямку, тому що є ринок збуту, попит є як на внутрішній ринок, так і на експорт. Багато експорт зараз є заморозок в Україні, які закуповують малину, полуницю, і ціна приємна. Минулий рік дуже велика ціна була висока на малину. Хотілося б державі справді, щоб підтримували тих людей, які молоді, які амбіційні, мають бажання працювати, і щоб ті програми, які є в державі, щоб справді давали саме краще на старті, так як працює в Європі. Коли ти починаєш займатися щось, ти пишеш програму, проект, подаєш, і тобі дають на старт певний капітал, а далі підтримку держави в дешевих, хороших кредитах, щоб люди могли розвиватися. А в нас отримує той, хто має багато, той отримує, а хто <laughs> для малих тяжко добитися.
Була міліція, була швидка.
Це драма в душі тої дівчинки, перепрошую. І то це піти на такий крок, це я не знаю. Вони ж тут орендували, здається.
І кажу, щось бахнуло, що то було? А чоловік каже, то певно хтось вікно закрив. А мала сюди, в ці вікна, і каже, скоро стоїть, поліція. І ми давай дивитися, бачу, бігають пожарні, всі тут, а думаю, що таке сталося? Я туди дивлюся, а чоловік заглянув, каже, труп лежить, каже, чи тіло, щось таке. І я сюди вискочила на ці двері, ну, на цей балкон, і кажу, там якась жіночка лежить. То вони пішли, ото її забрали. Ще вона дихала, її тут довго відкачували, але спасти не можуть.
Там щось вроді нещасна любов якась, там щось вона між ними, не знаю що. І вона перед тим теж питалась з собою щось зробити, але її забрала, визвали лікарів, забрала скора, я вроді десь там завезли в лікарню і відпустили її. А вчора я питаюся, кажуть, що вона вийшла на, на, на кришу, от, там десь двері були відкриті, от, вийшла на кришу і скинулася зверху.
Зателефонував безпосередньо колишній хлопець, так він представився, цієї дівчини, повідомив про те, що його колишня дівчина хоче викинути з вікна багатоповерхівки. І коли приїхала бригада, підіймаючись наверх, люди чи сусіди повідомили, що вона вже тільки що впала буквально. При огляді дити... при огляді тої дівчини було виявлено політравма, по факту проводились реанімаційні заходи, але вони безрезультатні.
Завезти в психлікарню, помістити її, там є психолога чи якого, чи батькам повідомте.
Я дивуюся, що батькам ніхто не повідомив.
Батьки не знали про перший, першу спробу?
Батьки? Ні. Ні. Батько теж, видно, хтось показав, що то сусідка і підходить. Ви не чули ніяких скандалів. Кажу, ні, наговарювати не буду. Бо не чула.
Тато її, так?
Ну. От. Як, якби то щось, внука казала, вона спить у стінка в стінку. Які ж там ті стінки? Було б чути, якби якийсь скандал був.
В приймальному відділенні поводила себе абсолютно адекватно, спокійно. На всі запитання вона давала чіткі відповіді, сказала, що її неправильно зрозуміли, що вона хоче працювати, що вона хоче продовжити навчання, що ніяких, ніяких суїцидальних намірів у неї немає. Всю ніч вона провела у нас в відділенні, до ранку вона спала, ніяких порушень поведінки, ніяких висловлювань, порушень сприйняття не було. Тобто психотичних розладів, які би давали підстави для примусового утримання в стаціонарі, не було.
Мені дуже подобається, весело.
Там є ролі, і ну, це така настільна гра. Я благородний олень. Продавали, купували.
Це гра, яка є іграшковою гроші.
Найбільше сподобалось це зараз грати ігру. Коли виростеш, можеш теж попробувати так створити бізнес. Навчає бізнесу гра.
Мені сподобалась також гра і вікторина, де кажуть питання і треба за десять секунд відповісти.
Я особисто дуже вдячна фонду «Тільки разом» за те, що наше таборування вийшло таким надзвичайно корисним. Діти відчувають і фінансову підтримку, тому що все таборування – це за безкоштовно. Від батьків нічого немає.
Допомогли їм організувати процес і в плані придбання канцелярських товарів, які необхідні їм для різних мистецьких занять. Придбали ми їм ще гру «Лісові комерсанти» в продовження проекту про фінансову грамотність. І, власне, ця гра навчає дітей і показує їм, що таке гроші, як ними правильно розпоряджатися, що таке бізнес, як правильно кооперуватися з іншими людьми.